Козаренко, сімнадцятий Тарас Динник, двадцять другий Денис Дейнека, двадцять другий номер, ще один згідно протоколу виконуватиме це стандартне положення, цей штрафний. І зі своєї лівої ноги пробиває поворотик і влучає, друзі, зі штрафного. Ярослав Голубенко на другій хвилині, Дніпро-М. Відповідь, друзі, від Авангарда приходить при наступній же атаці. Це так вдається підопічним Олександра Шестерньова. Голубенко. Приходько. Приходько заряджає з правої. Ільчук, момент, друзі. Забиває. М'яч повертається наліво. Климюк. Климюк у центральному колі Віталій Грявець. І все-таки цього м'яча він вихоплює. Грявець, Грявець, Грявець. Перед собою відбиває Дениса Климюка, який одержав передачу від Олексія Пархомчука. І в один дотик той момент вирішив Климюк. Не сильно, але дуже. Пархомчук. Пархомчук і накриває його спробу. Суперник підтримує Козаренко. І партнер його задіє. Козаренко забиває. Здорово долучається він до цієї атаки. Для Козаренко, друзі, гол.
Ось такі от коригування відбулися у протоколі в заявці авангардистів. Голубенко. Удар з лівої. Справляється Голубенко. Передача, передача. І Владислав Желіховський знову опинявся на вістрі. Тут партнер м'яча дістав у бровці і скинув на Голубенко. Голубенко Желіховському. Зараз від нього Климюк відривається. Желіховський. А він із фолом. Фактично і виривався на голкіпера Денис Климюк. Ось він фол з боку капітана суперників. Жовта для Желіховського. Максим Коверга. Обстукався з партнером. Максим Коверга ще для Іллі. І такий він, друзі, третій м'яч від Дніпро ворота Авангарду. Пасічнюк здійснює перехоплення. Іванчук. Іванчук намагається дістати суперника. Іванчук проскочив повз двох. І чи буде зараз момент для Авангарду? На двір низом. Проходить розіграш ауту. Пархомчук. Пархомчук. І Авангард відіграє один м'яч. Олексій Пархомчук. три два. тридцять третя хвилина. Стаднік назад. Іванчук проскочив повз п'ятірку суперників. Іванчук. Іванчук гострий кути. Приходько. Жовта картка для авангардиста за минуле порушення правил. Сумарно другий фол для підопічних гру рукою від Дніпра. Мовчать арбітри. Є запит на ВАР, але поки м'яч у грі. Зараз три два, можливо, що зараз вони реалізують, але здорово грає Ільчук. І тепер взагалі три в один на ворота Дніпро. Оце в нас починають розвиватися події, друзі. Нещодавно тричі поспіль вигравали підопічні Олександра Шестерньова. Тут момент і все-таки, друзі. Заходить, заходить. Четвертий гол від Дніпро-М. З відскоком від газону.
Все-таки встояти не вдалося. Встояти свої володіння кіперу. чотири два і оформив.